Станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року в Кіровоградській області виплачено три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень за програмою «єВідновлення». Ці кошти виділено на основі тридцяти однієї заявки, розглянутої комісіями при органах місцевого самоврядування. Центри надання адміністративних послуг Кіровоградської області надали чотириста шістдесят п'ять консультацій і допомог мешканцям, у тому числі і з інших областей. Громадяни можуть подавати заявки незалежно від місця проживання. Документи направляються на розгляд до органів місцевого самоврядування за місцем реєстрації пошкодженого чи зруйнованого майна. Йдеться на сайті Кіровоградської обласної ради. Ветеранів війни, членів сімей загиблих ветеранів війни запрошують на безоплатні курси з вивчення української мови. Мінветеранів спільно з Міністерством культури та інформаційної політики України започаткувало мережу курсів з вивчення української мови для різних категорій осіб, у тому числі на безоплатній основі. На сайті можна знайти інноваційні технології навчання української мови для дітей та дорослих. Детальна інформація на сторінці Олександрійської ер ве а. Учні п'ятого класу Улянівського ліцею Попельнастівської громади отримали новий прапор подяки, цього разу від бійців п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, які подякували дітворі за диски-розпалювачі, листи і малюнки. Прапор приєднався до тих, які вже прикрашають стіни класної кімнати. Збірна Кіровоградської області у віковій категорії «Юнаки» дві тисячі дев'ятого року народження очолила групу в першому турі чемпіонату України з волейболу. Гра відбулася четвертого-сьомого листопада в Світловодську. Команда здобула перемогу над спортсменами з Черкаської, Запорізької ДЮСШ. В складі команди два вихованця відділення волейболу Олександрійської КДЮСШ номер два Ілля Донченко та Євгеній Авраменко. дев'ятого листопада в Олександрії відбувся п'ятий відкритий кубок ес ка «Ояма». Участь взяли двісті тридцять спортсменів з Кропивницького, Павлиша та Олександрії. Вихованці команди ДЮСШ номер два показали гарні результати в здобутку спортсменів – вісім золотих, чотири срібних та дві бронзові медалі. Тренує спортсменів тренер-викладач відділення кіокушинкай карате Андрій Махиня.
У четвер, чотирнадцятого листопада, очікується хмарна погода, можливий дрібний дощ зі снігом. Температура вночі плюс один, вдень плюс три градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний три метра за секунду.